Від використання земельних ресурсів впродовж першого півріччя цього року до місцевих бюджетів області надійшло 100 мільйонів 15 тисяч гривень, що майже на 30 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Такі дані прозвучали на звітній колегії землевпорядників Рівненщини. Збільшення зазначених надходжень у порівнянні з минулим роком спостерігається майже по всіх напрямках використання земельних ресурсів, у тому числі від продажу земель, від сплати земельного податку та від орендної плати, зазначила Світлана Богатирчук-Кривко, яка виконує обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру в області. Також вона зазначила, що з допомогою землевпорядників області визначили вільні земельні ділянки, які можуть бути передані у власність військовослужбовцям, учасникам АТО на площу 620 гектарів.
Жодної відмови по головному управлінню не було. Всі звернення, які надходили на земельні ділянки під садівництво особисте селянське, реалізовані. Це по-перше. По-друге, органи місцевого самоврядування можуть відмовляти з двох причин. Перша суб'єктивна, дехто з сільських голів каже, це держава на себе взяла такі зобов'язання, то хай держава своєї землі державної дає учасникам АТО землю. Решта, які не можуть на сьогодні дати земельні ділянки, заведені в тупик через невідповідність законодавства.
Органи місцевого самоврядування Гощанського, Здолбунівського, Сарненського районів зволікають із вирішенням цих питань, зазначила пані Світлана. По містах Рівне, Дубно, Здолбунів та Костопіль, хоча й з затримками, однак розробляється містобудівна документація для надання земельних ділянок учасникам АТО.
Найкраща робота організована в Володимирецькому районі. Скільки подано заяв 119, дозволів 111. А решта, звичайно, в роботі. В Рівненському районі, в Дубровицькому районі, Острозькому і місто Рівне.
На сьогодні 245 учасників антитерористичної операції вже оформили правовстановлюючі документи на земельні ділянки загальною площею 37,5 гектарів. Тетяна Іващук, Руслан Жовнір у ритмі подій.